Він змінив фартух на слінг, каструлі на пляшечки, а рецепти на колискові. Знайомтесь, Григорій — тато в декреті. 6 місяців тому в нього народилася донечка Аліса. До цього чоловік працював кухарем у ресторані. Коли настав час вирішити, хто залишиться вдома, вибір був очевидний. Дружина працює дистанційно, а Григорій повністю занурився у батьківство.
Я вже почав і вірші складати, ну, на ходу, і пісні співати, ну, щоб ну, розважати її якось, типу, бо їй це подобається. Навчив на животик перевертатись, там голову тримати. Ну, це дуже цікаво.
До появи дитини подружжя готувалося заздалегідь. Купили візочок, ліжечко, одяг. Тепер щомісяця отримують 860 гривень допомоги від держави. Але цього, кажуть, замало.
Одна вакцина може коштувати близько $100. Один памперс на 56 штук десь 600, від 500 до 600-700 гривень. Суміш коштує в районі 600, теж 600-700 гривень.